Гуркіт на залізниці під Мелітополем, підірвано військовий товарняк російських загарбників. Вночі 31 травня 2025 року на залізничній ділянці поблизу тимчасово окупованого населеного пункту Якимівка Мелітопольського району Запорізької області відбувся вибух, підірвано військовий потяг російських загарбників. Товарняк рухався в бік тимчасово окупованого Криму. Внаслідок вибуху на залізничному полотні потяг із паливними цистернами та товарними вагонами пішов під укіс. Ключова логістична артерія московитів на окупованих територіях Запорізької області та Криму порушена. Після гуркоту на залізниці загарбники оголосили план-перехват. Населеними пунктами нишпорять патрулі Росгвардії. Перевірки на блокпостах особливо прискіпливі до всіх, хто в'їжджає або виїжджає. Боротьба з воєнною логістикою російських окупантів триває. Слава Україні! Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
On the night of May 31, 2025, a military cargo train of the Russian Nazis invaders, carrying fuel tankers and cargo wagons, was blown up at the railway near the temporarily occupied settlement of Yakymivka in the Melitopol district, Zaporizhzhia region. The blast caused the train to derail, damaging a critical logistics artery to the temporarily occupied Crimea.